Вітаю, дорогі п'ятикласники! Запрошую вас на заняття з української літератури, де ми поговоримо про красу рідного краю у віршах Миколи Степановича Вінграновського. Познайомимося із поезіями «Бабунин дощ» і «Сама собою річка ця тече». Чи можна потрапити у світ, де поруч живуть барвиста природа, фантастичне дитинство, дивна казка? Напевне, що так. І один зі шляхів туди – це поезія Миколи Вінграновського. То хто ж він такий? Його справедливо можна назвати чуйним художником-життєписцем, адже у своїй творчості він змальовує життя як людей, так і мальовничої рідної природи. Його знають як сценариста, письменника, кіноактора, режисера. Народився він на Миколаївщині, там і навчався. Після закінчення десятирічної школи вступив до Київського інституту театрального мистецтва імені Карпенка-Карого на акторський відділ. Там його незабаром помітив сам кіномитець Олександр Довженко і напророчив йому велике майбутнє у світі мистецтва. І дійсно, у двадцять п'ять років Микола зіграв головну роль в екранізації «Повість минулих літ» і за цю роль отримав золоту медаль на кінофестивалі в Лос-Анджелесі. Як режисер він створив десять художніх фільмів, серед яких «Берег надії», «Климко» тощо. До своїх фільмів він сам писав і сценарії. А з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, після того як закінчив інститут кінематографії, Микола Степанович працює режисером на кіностудії імені Олександра Довженка в Києві. В шістдесятих роках починає писати вірші. І тоді ж з'являється його перша поетична збірка «Атомні прелюди». Близько п'ятнадцяти років своєї літературної творчості письменник присвятив переважно книгам для дітей, а це найвибагливіший читач. Він писав не лише вірші, а й прозу. Саме за дитячі збірки поет став лауреатом Державної премії України імені Тараса Шевченка. Про те, як писав свої твори, він говорив ось що: «Ніколи не вірив і не повірю тим, хто каже, що пише легко й відразу. Так не буває, слово вимагає уваги й серця». Тож запрошую познайомитися із поезією Миколи Вінграновського «Бабунин дощ».
Бабунин дощ, на клямці цяпота, і стежка в яблуках вже стежка яблуката. З котяри іскри, з м'яти чамрота. Пускає бульби на порозі хата. Іде хтось темним садом, заховайся. Іде й стає з надвору за стіною і мокро дихає над мокрою губою. Як звуть його? Чи взагалі він звався? Хто він такий в залатанім кожусі, в кожусі, а хапає дрижаки? Попискують пташата в його вусі, і в бороді дрімають їжаки. Одне сов'яче око, друге вовче. Рука – крило, друга рука – весло. У пів обличчя день, а пів обличчя зночі. На голові посріблене сідло, де ж кінь його? У торбі кінь, я знаю, порожню торбу він би не носив. Стоїть і передихує, і чекає, мабуть, насправді вибився із сил. Бо хто ж то знає, скільки йому років і скільки він живе тисячоліть? Прийшов під нашу хату ненароком, прийшов перечекати і стоїть. Зайти чи ні до нас, до бульбохати? З ноги на ногу ось переступив. Щось наче хотів було мені сказати, та садом знов почапав у степи. Ця поезія розповідає про дивного казкового героя, що завітав несподівано до бабусиної хати. Автор ретельно намалював портрет дощу, які в нього очі, руки, голова, у що він одягнений, скільки йому років. Цікаво, а чому цей дощ бабунин? Можливо, тому що старенький, втомлений, ходить у кожусі, бо не може зігрітися? А може, через те, що прийшов саме до бабусиної хати? А як ви гадаєте? Чи схожий цей вірш на казку? Автор наділив дивного гостя людськими властивостями. Дощ прийшов, пускає дрижаки, думає. Пригадайте, як називається цей прийом. Поет скористався персоніфікацією. Пам'ятаєте? Це художній засіб, у якому ознаки людини переносяться на неживий предмет чи явище. А в цьому вірші у нас дощ, немов людина.
Авторські новотвори, які використав письменник у своєму вірші, це стежко яблуката, бульбохата, цяпота, чамрота, вони одразу привертають увагу допитливого читача. Особливою робить поезію ця епітети: стежка, стежка яблуката, сад темний, таємничий, губи у дощу мокрі, кожух залатаний, око одне сов'яче, друге вовче, сідло посріблене. А які гарні метафори використовує Микола Вінграновський у цьому вірші. Пускає бульби на порозі хата. І дощ мокро дихає, пускає дрижаки. Ну а зараз познайомимося ще з однією поезією, яка дуже близька за своїм ліричним настроєм із попередньою поезією. Сама собою річка ця тече. Сама собою річка ця тече, маленька річечка, вузенька, як долоня. Це річечка Дніпра, тихенька синя доня, маленька донечка, без імені іще. Вона тече в городі в нас під кленом, і наша хата пахне їй борщем. Цвіте над нею небо здоровенно солодкими хмаринами з дощем. Ця річечка тече для клена і для мене. Її й тоді я бачу, коли сплю. Я річечку оцю в городі в нас під кленом, як тата й маму, і як мед люблю. Чому поет використовує у вірші стільки писливих слів? Маленька річечка, вузенька, донечка, тихенька. Які емоції ми відчуваємо, коли говоримо ніжні слова? Яке слово із поезії передає ставлення ліричного героя до малесенької річки? Воно знаходиться в самому кінці поезії. Люблю. Дійсно, найкращі наші почуття ми передаємо за допомогою таких гарних писливих слів. А чи сподобалися вам такі метафори, як «хата пахне борщем» або «небо цвіте солодкими хмаринами з дощем»? Цікаво, що ж об'єднує ліричних героїв поезії Миколи Вінграновського. Певно, що ці герої – це діти, які люблять природу, помічають її неповторну красу у звичайних речах. Ці діти мають душі високі, адже в них живе творчість, казка і доброта.
Тож спробуйте і себе в ролі поетів, художників. Оберіть собі два завдання до душі. Навчіться виразно читати вірші Миколи Вінграновського з різними емоціями, з легкою зажурою або, навпаки, весело, завзято й оптимістично. Спробуйте і самі написати вірші про якесь явище природи, чи то дощик, чи то райдугу веселку, чи туман. Придумайте щось. А ті, хто люблять малювати, я пропоную намалювати ілюстрації до прочитаних поезій. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів при виконанні завдання.